Ці цифри говорять про те, що наразі пан Залужний має величезний авторитет, але це ніякий не рейтинг. Більше того, досить часто е, включають певних особистостей, е, як, наприклад, пана Притулу. Е, згадаємо дев'ятнадцятий рік, в таких рейтингах е, фігурував е, пан, боже, соліст Океана Ельзи, скажіть мені його прізвище, просто вилить.
Вакарчук. Вакарчук.
Вакарчук, так, Вакарчук, у якого були так само шалені цифри, да, щодо того, що у нього дуже високий президентський рейтинг. Чому зараз не міряють Вакарчука? Чому Притулу і Разумкова міряють, а Вакарчука не міряють? В дев'ятнадцятому році у нього був майже там двадцять відсотків вище за Порошенка президентський рейтинг.
Угу.
Чого його не міряють зараз? Е, якщо ми згадаємо, коли буйним квітом працював, ну, реально великий потужний медіахолдинг «Україна», на якому авторську програму мав пан Гордон, а в гостях у нього щотижня був пан Комаровський, у пана Комаровського був президентський рейтинг.
Угу.
Чому зараз не міряють пана Комаровського? Ну, розумієте, про що я, так?
Так.
По-перше, сам факт включення певних особистостей до оцього рейтингу, та, поміряти, чи є він, чи його немає, він вже говорить про те, яке місце наразі в цьому суспільному контексті ця людина займає.
Угу.
Чи вона є з точки зору аудиторії лідером думок. От це, да, давайте, ну, відверто говорити, це перелік лідерів думок з найвищим авторитетом і симпатієм і симпатією на період з двадцять другого лютого по перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли проводилося це опитування.